Вони з нами, коли ми про них пам'ятаємо. Аби вшанувати пам'ять загиблого у зоні АТО Володимира Близнюка, випускника 11-го колегіуму, керівництво та учні цього навчального закладу спільними зусиллями зібрали кошти та встановили меморіальну дошку. У вівторок відбулося її урочисте відкриття, куди запросили керівництво міста та батьків загиблого. Присутні поклали квіти та вшанували загиблого хвилиною мовчання.
Я хочу сердечно подякувати вчителям, школярам 11-ї школи за вашу пам'ять, за те, що ви проводите благодійні концерти, збираєте кошти і як чим допомагаєте вашим старшим братям, батькам в цій нелегкій, нелегкій війні.
Володимиру Близнюку було 26 років. У зону АТО поїхав за власним бажанням. Мріяв повернутися та закінчити навчання на юридичному факультеті, проте доля вирішила за нього. Дізнавшись про солдата, який колись навчався в колегіумі, учні навчального закладу взялися збирати кошти. Благодійні ярмарки, пожертви та концерти допомогли назбирати значну суму, якої вистачило на встановлення меморіальної дошки.
Дуже велику суму ми зібрали на благодійному на ярмарці, дуже велику, тому що кожен клас
На ярмарці. Клас. Батьки долучалися, і було дуже багато різної випічки, і купували, і, ну,
і всі підтримали цю акцію.
Серце матері Володимира тішить думка, що сина шанують та вважають героєм. Він живий, каже жінка, доки живе пам'ять про нього.
Я вспоминаю, как он пришел сюда, первый класс, вот там мы стояли с цветами, был первый звонок. Очень любил эту школу, поэтому пошел после школы дальше учиться в этот институт, чтобы еще побыть в этих стенах, увидеть этих учителей. Вот такое відчуття. Даже в ту же столовую зайти и вспомнить школьные золотые годочки.
Володя був учнем, який мав дуже активну життєву і громадянську позицію. Він був добрим, справедливим і завжди щирим. А це говорить про нього як про людину із загальнолюдськими якостями.
Відкриття меморіальної дошки завершили гімном, який співали всі присутні.